Справа в тому, що в усіх цих чотирнадцяти з п'ятнадцяти республік, тобто крім Росії, от в усіх цих республіках була корінна нація, вона ж, ну, як це називалось, титульна нація, тобто та, на честь якої названа республіка, і вона всюди складала арифметичну демографічну більшість. Навіть в Естонії і Латвії, де співвідношення було найбільш, скажімо, таким складним, але все ж таки понад половину складали автохтони. От десь порядка сорок відсотків складали понаєхавші. Вже в Литві картина була абсолютно інша, вісімдесят відсотків автохтонів. І це, до речі, абсолютно не випадковість, це результат боротьби литовських лісових братів, литовських повстанців, коли більше десяти років по Другій світовій війні в Литву боялись їхати, туди, туди боялись переселятись. От те саме, що у нас на Західній Україні. Отже, в Українській Р С Р, навіть попри всі голодомори, на момент Горбачовського перепису вісімдесят дев'ятого року сімдесят два відсотки було етнічних українців. От, ну, найвищий показник був у Вірменії, вісімдесят вісім, здається, щось таке. От, е, тобто в усіх республіках переважала корінна титульна нація. Таким чином, національно-визвольний рух, якщо він вже тільки сформувався, е, він міг е, чітко домінувати в країні, він міг очолити всі загальнодемократичні процеси, повести їх в національну сторону, і знову ж таки, і була готова рамка, яку тільки треба було заповнити національними кадрами, тобто була формальна республіка, яку можна було робити не формальною, а реальною. Ситуація в Росії зовсім інша. Формальна рамка абсолютно розмита, а республік, в яких переважає корінне населення, це тільки Північний Кавказ. А, ну ще Тива. <laughs> От ще далека закинута Тива, от куди просто росіяни не хочуть селитися, от, от там переважає корінне населення. Ну і да, всі північно-кавказькі республіки. Тому так, для Північного Кавказу, і як це не кумедно для Тиви, привіт, привіт Сергію Кужугетовичу Шойгу, от, так от для цих республік можливий класичний оцей от шлях саме національно-визвольний. Але ж для всієї решти Росії ні. А і тому виникає питання, ну може ще Татарстан, може, ну з великим вже питанням, але в принципі може. А далі виникає питання, то що ж, вся решта Росії приречена лишатись імперією, і нам взагалі нема з ким працювати, бо, вибачте, ну працювати з ерзянами, там, мокшами і так далі, ну при всій до них щирій симпатії, але це нації, які просто фізично знищені. Це не їхня провина, але на даний момент, ну, імперія просто вбила, ну, десь більше сотні націй. От якутів по факту вже в Якутії нема, бурятів там, ну, в...
Закінчується.
закінчуються зараз і так далі. Тобто імперія абсолютно свідомо, цілеспрямовано століттями знищувала цілі, цілі етноси, та їй, їй це вдалося.
Розмивала рамки просто. Так.
От тому е, апелювати до навіть назв якихось національних республік, там якийсь там Ненецький національний округ, здавалося б, де Ненецьке національне відродження? А його нема, бо ненців нема, просто фізично.
От, е, і з цим ми нічого не поробимо. Тому якщо ми вже хочемо сподіватися на саме повний розвал і дезінтеграцію Росії, а дуже б хотілося, бо нам тільки це дасть абсолютні гарантії назавжди, що ми далі зможемо жити спокійно. Так от тоді нам треба працювати не тільки з національними рухами, а нам треба знаходити, на жаль, зараз вкрай м, поодиноких російських регіоналів. Тобто для Росії нинішньої не модель розвалу Союзу. Для нинішньої Росії більш придатна модель відокремлення Сполучених Штатів від Британії. Коли абсолютно ті самі білі англосакси, протестанти, от, е, тої самої мови, тої самої культури і віри, але вирішили, що вони не збираються годувати Лондон, який не захищає достатньою мірою їхні права, е, права і навпаки їх утискає. Оце та модель, яка може спрацювати для Росії. Сибірська республіка, Дальневосточна республіка, Уральська республіка, де першу скрипку гратимуть етнічні росіяни, але які нарешті вирішать, що а якого беня за, за рахунок нашої нафти живе Садове кольцо.